Вітаю, друзі! Зараз я розкажу вам, що буде відбуватися на другий день тренінгу «Великий вікномий», який буде проходити з 14 по 16 липня 2023 року в Києві. Ми збираємось на 10 годину і розглядаємо реальні випадки, які у нас сталися за останні декілька років, проблеми з тим, що люди просто випадають з вікон при митті вікон. На 10:30 ми починаємо вивчати точки страховки, карабіни, мотузки, обладнання, все те, що нам знадобиться для того, щоб пристрахуватись, коли ми працюємо на вікнах. 11 година. Вивчаємо вузли. Нам треба вивчити 4 основних. Після того, як ми вивчимо всі 4, вам треба буде здати екзамен і всі 4 вузли самостійно зв'язати. На 12 годину ми починаємо прилаштовувати для кожного страховочну систему. Їх буде й декілька, тому справа піде швидко. На 12:30 наша родзинка цього дня – це надання першої медичної допомоги від нашого тренера з медичного клінінгу Алли Неспляк. Це фахова медсестра, яка знає про всі ці проблеми і допоможе нам з ними впоратись. На 13 годину, якщо ми встигнемо з першою медичною допомогою, то, можливо, у вас буде обід. І про салатик пам'ятайте. На 13:30 ділимо нашу команду з 12 людей на 4 групи по 3 людини. І перші займаються страховкою – спуск, підйом, вихід за вікно. Другий займаються розпакечуванням, тобто вийманням і вставлянням склопакету. Треті займаються видаленням корозії скла і четверті займаються зняттям плівки з рам. Потім продовжуємо практичні вправи саме на вікнах. 17 година – час відпочити та підготуватись до Ukrainian Window Cleaning Cup. Це змагання з миття вікон для чайників та для монстрів.